Бійці 15-ї бригади Нацгвардії в межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова отримали швидкий всюдихід – багі.
Підтримка таких організацій дуже важлива, тому що особовий склад має можливість швидко доставляти боєприпаси, доставляти медикаменти, забирати з поля бою поранених, а також швидко проводити ротації на наших спостережних пунктах. Це є необхідна одиниця, яка нам дуже-дуже сильно допоможе.
Техніка слугуватиме захисникам на запорізькому напрямку.
Вона не голосна, вона досить тиха, вона швидкісна і її мало помітно.
В межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова захисники отримують автівки, амуніцію, обладнання, необхідне для захисту України.
Передаємо різноманітну сучасну техніку, допоміжний захист, допомагаємо з ремонтом автівок на ремонтних базах ЗСУ.